Вітаю, друзі! Давненько я не готувала з вами якихось цікавих салатів. Сьогодні хочу поділитися одним з таких рецептів, він як завжди легкий, простий. Цей салат – це смак мого дитинства, пам'ятаю, колись мама його досить часто готувала. Ну а сьогодні я вирішила з вами поділитися цим рецептом, тому що все як завжди легко, просто, швидко і дуже смачно. Ну а тепер давайте готувати це все разом. Рибу хек можна взяти мінтай, будь-яку рибу відварити до готовності. Я відварювала в бульйоні, його посолила, додала різні спеції і охолодила рибку в тому ж бульйоні, щоб вона була соковитою. Розбираю ось таким чином на волокна, знімаю шкірочку та, звичайно, всі кісточки. Рибу можна брати за бажанням, яка вам більше до вподоби. Я навіть і готувала з хребтами, купувала готові хребти, але там мені вже засильно насичений смак виходить. От хек, вона така сухенька і з цими продуктами поєднання просто прекрасне. Подрібнюю зелену цибулю з кропом, будь-яка зелень. Далі дрібненько я нарізаю відварені напередодні охолоджені яйця. Додаю в салатник це все. Твердий сир подрібнюю невеличким кубком. До речі, я використовую сьогодні сир домашнього приготування. Якщо ви хочете цей салат зробити ще більш поживним, можете додати, наприклад, відвареного рису. Це вже такий класичний варіант, а я все ж таки люблю і роблю більш такий легкий варіант. Подрібнюю ще тільки свіжі огірочки і, в принципі, все. Небагато продуктів, цікаве і незвичне поєднання. Впевнена, що вам сподобається. Додам трішки перцю, сіль вже пробуйте за смаком, перемішую. Заправляю це все домашнім майонезом, перемішую і насолоджуємося. Ось такий легкий, простий, швидкий і поживний салатик готовий. Наприклад, на святковий стіл ви такий салат з легкістю можете подати в корзинках, в тарталетках або ж просто так в порційних салатниках. Ну я, друзі, буду сподіватися, що такий рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.